Я ловив банкірів і директорів, які прокралися, і так зробив своє ім'я з цього боку лінії Мейсона. Гарне ім'я містера Кейхел хитра штука. Дурна і доволі оманлива вигадка. Хейл скаже, що у вас щось є.
Пірсон Pharmaceuticals.
Треба дискредитувати Деннінга за будь-яку ціну. За офіційними даними, його статок оцінюється у вісім з половиною мільярдів. Ти ж не можеш звинуватити його у маніпуляції у справах з наркоторгівцями. Мені потрібні адвокати із снайперським пострілом, такі, чиї імена змушують суддів знімати капелюхи.
Нові факти проллють на це світло і все змінять. Мені відомо, що ви маєте дані, які незаконно викрали з мого комп'ютера.
Якщо Деннінг дізнається, що ти злила дані, тобі кінець.
Це тільки початок. Минуло дві доби. Шанси знайти її живою мінімальні.
Джей, радник вирішення ситуації з заручниками.
Зараз ваша подружка самотня і налякана, молиться, щоб хтось її врятував.
Скажи, з нею щось зробили?
Так.
Чого тобі?
Залиш цю справу.
Я не можу залишити.
Можеш.
А якщо ні?
Тоді не бачитимеш більше свою дружину щасливою.
Жінка, яка підкинула тобі докази. Де вона зараз?
Ти розбудив звіра. Він не вгамується. Ми мусимо зламати йому кіхті.
Ти вліз у цю справу, бо хочеш прославитись у суді? Ти знав, на що йшов, але все одно не зупинився.
Будь-який адвокат скаже тобі, байдуже, який вигляд це матиме.
Тепер, як ти загнав себе в кролячу нору, залишається одне питання. Як далеко маєш намір піти?
Емілі хотіла розкрити тебе, а ти про все дізнався. Твої почуття зачепили, тому ти вбив її і хотів підставити мене.
Я не стоятиму осторонь і не дивитимусь, як наша справа розвалюється.
Це могло бути частиною їхнього плану. Кинь гроші.
Як сказав один мудрець, краще піти далеко, аніж зовсім не йти.
Провина. Скоро у кіно.